У Георгія Булашова зібрані матеріали з усієї тоді підросійської України уже понад столітньої давності. Наприклад, відомий етнограф з Куп'янщини Петро Іванов зібрав таку легенду про те, що походять українці і москалі від того, що колись святий Петро і святий Ісус Христос, вони йшли з весілля і побачили весільних поїжджан, тобто люди, які брали участь у весіллі. Один був такий п'яний, що нічого кращого не придумав, як сказати: «А, чого ви мотаєтеся, швендяєте, краще хоч би якесь обробляли землю і хліб робили». Від того святий Петро сказав, що оце будуть українці, як хлібороби, які хліб робитимуть. Інший був уже такий п'яний, що міг тільки сказати: «А, чого ви швендяєте, бодай би ви тільки личаки робили, бо ходите босі». А від цього будуть москалі, лапотники. А інший був уже такий п'яний, що міг тільки казати «ве, ве», і від того пішли ведмеді. Таких матеріалів досить багато у цьому розділі, який ви зараз бачите на екрані. І в усіх них показане, що наші з вами предки і 100, і більше років тому ставилися до москалів, до лапотників, як до дуже неприємних, небезпечних навіть людей, які не вміють працювати. І навіть якщо ти його винаймеш, то після цього прийдеться переробляти і доведеться щось приводити до ладу, бо навіть ще й гірше зробить. Бо і зараз ми з вами знаємо, що можуть от ті тільки нищити, тільки руйнувати, жодної якоїсь творчої роботи і навіть не творчої. Чому саме так багато вони набирають мігрантів? Тому що навіть найпростішу роботу вони робити не вдатні.